Трішки намело. Ну, але не багато. Я зараз хочу піти в гараж. Фенді не хоче виходити. Вона не хоче виходити. Ну, а я зараз хочу ух, взяти секатор та отам обрізати оту яблуню, бо зачіпає, ну вона чогось наклонилась дуже. Якщо я відкрию гараж. Я казала, не хоче, а вона ось тут як тут. Ти чекаєш, що я тут відкрию? Я й не знаю, чи я відкрию, Фенді. Може, і тут все замерзло. Щось не попаду сюди в дирочку ніяк. Не попаду ніяк. Ну і куди ти пішла? Відкрила. Відкрила, шукаємо, де він там. І що ти там заглядаєш? Тут у мене цибуля, часник. Оцей часник заберу. Цибуля хай буде, що їй тут станеться. Багато її дуже. А це в мене земля і добриво. Вона то вже замерзла, ну мені вона зараз не потрібна. Знайшла секатор, такий невеличкий. І я думаю, я зараз обріжу. Гарно на дворі, сніжку немає, не летить, як зранку летів. І красуня моя бігає. Ну, це мені треба оцю, бо вона в очі лізе. Та й оцю можна трішки зараз зріжу. Ну, зрізала. І не буде нам в очі тепер. А руки мерзнуть. Вроді так не холодно, а руки мерзнуть. Я, мабуть, відкидаю ще оцей сніжок зараз. Одіну рукавички. Так, трішки попрацювала ось. А то вроді в нас тут ніхто й не живе. Та Кайка? Чи ні? О, гарбуз там ходить. Пішов, мабуть, до мене. Аєчка! Айка! Ая! Чудо, <laughs> бачили таке? Ну і все, чудо. А ти додому біжиш? О, біжи, біжи, біжи додому, біжи. Ось іще біжить. Це Віка її любе, оцю собачку. Біжи, біжи. Ага, в неї є хазяєва. А наша, йди додому. Іди. Так, закрилося. Закрилося. Стій, я гараж закрию зараз і заберу тебе. А хочеш, іди сама, лапкою відкривай і йди додому. Да, йди додому.
Ну і чого ти вертаєшся? А, в гараж? Так я його зараз закрию. Я часник там заберу і закрию. Подивлюся, скільки тут у нас градусів. Одинадцять плюс. А на дворі зараз мінус один. Ну, не холодно. І оце я забрала з гаража часник. Він там був в такій коробочці в мене, а я пересипала. Ну, не знаю. Це я, мабуть, уже завтра його почищу, хай трішки полеже. І завтра почищу і посушу. Ти що, красуня, забігла бігом і лапи не помила. Лапи будем мить? Пішли лапи мить. Пішли. Пішли помиємо лапки. Да, да, пішли, пішли, моя хороша, пішли. Нагулялась. О, тепер будемо гратися. Ось так. Ну. Да. Ой. Бідний Міша. Що ти йому робиш? Фендюш, що ти йому робиш тому Міші? Скажи. Де ще твої? Ось о собака лежить. Угу. Ой, чудосія ти, Фендюш. Ти чудо? Каже, да, я чудо. Ось твої ляльки тут. Ось іще. Бери собачку ще, не тільки Мішу. Бери собачку. Не хочеш? Не хочеш собачку? Ось він лежить, бачиш? Цей собака твій. Ось. О. Ну, а ти я не знаю, де ти позакидала. Грайся. Ну і що не так? Бери, бери. Ой, Боже. Ну, грайся, не голодна. Ну, грайся. Сама грайся, сама. Грайся сама. Фендюша. Ну, грайся, красуня. Отак. Опа. Що це, каже, за собака такий не дається, да? Не такий? А Міша де? Ой. Бери, бери, бери. Ух. Ти сердишся? Ти сердишся? Красуня. Ох і красуня. Ух. Ну, давай, давай, грайся. Грайся. Я тобі місце даю.
Угу. Забирай його. Забирай свого собачку, забирай. Ну, все, він лежить, бачиш? Ти вже й очі там погризла, все, що хотіла, те й зробила, да? Да?